Вправа 1715. Усно. Обчисли. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні 1,7 плюс 2,1. Ну що ж, то записуємо, що ціла частина у нас буде 3 цілих, а 7 десятих плюс 1 десята це буде 8 десятих. Переходимо до другого завдання. 0,07 плюс 0,19. Ну що ж, ціла частина у нас буде 0, 0 цілих, а 7 сотих і 19 сотих це буде 26 сотих. Переходимо до третього завдання. 7,3 мінус 1,3. 7 мінус 1 це буде 6, а 3 десятих мінус 3 десятих це буде 0, тобто різниця у нас буде дорівнювати 6. Переходимо до четвертого завдання. 100 треба помножити на 0,17. Ну що ж, переносимо кому на два розряди праворуч, то добуток у нас буде дорівнювати 17. Переходимо до п'ятого завдання. 59 треба помножити на 0,1. Ну що ж, тоді переносимо кому ліворуч на один розряд, то добуток тоді у нас дорівнює, записуємо 5,9. Є. Переходимо до шостого завдання. Отже, 0,23, що ділиться на 0,1. Переносимо кому на один розряд праворуч та записуємо, що частка у нас дорівнює 2,3. Ну що ж, ось таке завдання на повторення основних дій з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.